У четвер до Рунь-Вейцорії приїхали з дипломатичним візитом представники країни Терія. Цілі такого візиту стало почати будь-які відносини з Вейцорією, повний вступ у фандом Теріт Р П та початок інвестицій один з одним. Представляли Терію її президент та прем'єр-міністр – це Віталій Миронин та Дональд Мерк, а нашу сторону представляли гетьман Павло Скоропад і отаман-міністр Борис Грунько. Гостей зустріли в аеропорту і привели до площі біля Маріїнського палацу, де зробили пам'ятне фото, а згодом зайшли в саму будівлю, де почали один з одним переговори. Переговори вийшли вдалими і все підписали. Тепер можна очікувати на майбутнє будівництво будівлі фондової біржі в Квії та інвестиції в наші компанії, які ми збираємося відібрати у великих олігархів по принципам реформи шокової терапії, яку прийняв Вищий Вейцоріум ще аж тоді. Згодом політики роз'їхались по різним точкам. Прем'єр-міністр Терії поїхав до Вищого Вейцоріума та виступив перед депутатами.
Ми сюди приїхали, щоб з вами домовитися, щоб почати міжнародні дипломатичні відносини. При... Запросили вас до Теріт Р П, фандому цього, і ви туди успішно вступили і співпрацюєте з нами, і наші країни приїжджають до вас, аби домовлятися. Кажу вам одразу, що наш народ Терії буде вас підтримувати, наша влада буде підтримувати вас і будемо налагоджувати відношення.
А президент поспілкувався з Радою міністрів та дав разом з гетьманом прес-конференцію. Ось що на тій прес-конференції сказав наш представник пан гетьман.
Сьогодні ми підписали договір з президентом Терії про початок дипломатичних відносин, про торгівлю, тобто ми будемо продавати деревину, вугілля, мідь і залізо. В обмін ми отримаємо інвестиції та гроші на будівництво будівлі фондової біржі, яку ми плануємо будувати в майбутньому. Ми починаємо ще з ними дипломатичні відносини, хотіли встановити безвіз, і ми його встановили. Тобто ми почали тісні контакт, контакти про розвиток нашої держави і закріплення її авторитету в Ломбері і країнах фандому Тирінт Р П. А в той час вона буде мати наші ресурси для забезпечення громадян сировиною та меблями. Тож сподіваємося, що співпраця з ними піде успішно.
Тож поглянемо, через який час, деякий час, майбутнє цього візиту, чи вдалим воно було, чи ні.